Більше трьох сотень мертвих рибин, забруднена вода та жахливий сморід. Такими є наслідки скидів шкідливих речовин у річки Хомора та Случ. Така масова загибель водних біоресурсів стала приводом для позачергової наради у Житомирській облдержадміністрації. Наразі екологи чекають результатів аналізів, відібраних п'ятнадцятого квітня, а у Житомирській ОДА кажуть, скидати шкідливі речовини в річки може підприємство, розташоване у сусідній Хмельницькій області.
Ми розробили лист вимогу, який був направлений на товариство з обмеженою відповідальністю Понінківська картонно-паперова фабрика. Відповідно, в даній вимозі зазначено, що у випадку, якщо не припиняться такого типу скиди, в них буде анульовано спецдозвіл на водокористування. Ось так. Дана вимога може бути підставою як для інспекції, для звернення до суду, так, в принципі, і для будь-якої організації, яка вважає себе екозахисною.
Вміст шкідливих речовин у річках дійсно перевищує норми, але говорити про введення надзвичайного стану поки зарано, вважають у Державній службі з надзвичайних ситуацій.
Для того, щоб мені відкрити надзвичайну ситуацію по цій ситуації, мені треба додаткова інформація. Або ж це граничне перевищення допустимої концентрації речовин у воді, або ж це поширення ситуації з загибелью риби і інших істот, які мешкають в воді, на території, на площі більш ніж один квадратний кілометр.
В результаті наради було вирішено створити робочу групу, яка дослідить усі обставини та наслідки забруднення водойм.
Пропоную створити робочу групу і сьогодні ж виїхати на обстеження по кількості по території, по фотографіях, скільки загинуло вже риби і іншої тварин. Провести опитування, чи є ситуація з худобою склалась, чи є проблеми щодо питної води, надати всі аналізи Олегу Антоновичу для прийняття рішення щодо введення надзвичайної ситуації в області.
Оскільки в Україні діє мораторій на перевірку підприємств, Житомирська облдержадміністрація також звернеться до прем'єр-міністра України з проханням перевірити усі фабрики, які знаходяться на річках Случ та Хомора, щоб з'ясувати, хто винен у забрудненні води.